Вологість повітря – одна із головних складових здорового мікроклімату в житловому або виробничому приміщенні. Негативні наслідки вологи – це поява грибку та деформація речей через вогкість. Як уникнути цієї проблеми? До вашої уваги осушувач повітря модель CH-D014WD2-30LD з продуктивністю вологовидалення до 30 літрів за добу. Прилад має два режими – безперервний режим CO та програмований. У програмованому режимі ви маєте змогу змінити вологість від 35 до 80% на вибір з інтервалом у 5%. Осушувач має потужний вентилятор зі збільшеною витратою повітря до 235 метрів кубічних за годину, що дозволяє обслуговувати приміщення з більшою площею до 80 квадратних метрів. Інтенсивність можна вибрати за допомогою налаштування вентилятора, який має три швидкості – високу, середню та низьку. Керувати приладом ще зручніше за допомогою таймеру на вмикання та вимикання протягом 2, 4 та 6 годин. У осушувачі є електростатичний фільтр очищення з можливістю встановлення додаткового фільтра. Фільтр виймається після вилучення бака для конденсату. Індикація спрацьовує через кожні 250 годин, нагадуючи про необхідність очищення фільтру. Осушувач має об'ємний бак для збору конденсату на 5,5 літрів, що дозволить вам якомога довше не турбуватися про безперервну роботу приладу. Можливе також підключення дренажного шлангу із внутрішнім діаметром 12 мм через перехідник, який йде у комплекті з осушувачем. Контролювати наповнення резервуару легко. Індикатор наповнення і звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару. Розташовувати та переміщувати осушувач дуже зручно, тому що він обладнаний безшумними прогумованими коліщатками. Усунути зайву вологу, зберегти речі від плісняви, очистити повітря – все це зробити зручно та просто завдяки осушувачу CHD014WD2-30LD. Cooper&Hunter – американський бренд, світовий лідер у сфері кліматичної техніки. Це професійне обладнання з економним споживанням електроенергії та бездоганною якістю, яка підтверджена міжнародними сертифікатами.